А вона знову стала мамою, і її звинуватили мало не у фашизмі, бо не виношувала і не народжувала сама. Аллу Пугачову, а заразом і Максима Галкіна, російські панотці звинуватили у гріху дитині з чужого живота. Тим часом «Вікна» знайшли сурогатну матір, яка от-от народить, віддасть хлопчика іншій, і такий спосіб заробітку вважає шляхетним. Народити і віддати – гріх чи щастя?
Їй тридцять, і вона мати двох дітей. Та нині Ольга на шостому місяці вагітності. Береже себе як ніколи. Хатні турботи переклала на бабусь. Добре харчується, багато відпочиває, людних місць уникає, боїться вірусів. Виношуючи власних дітей, вона так не переймалася. А коли в череві чужа дитина, каже, відповідальності вдесятеро більше.
Подготовка, то есть и комплекс витаминов, забота настолько со стороны врачей, это такое удовольствие.
Оля – сурогатна мама. Виношує хлопчика для одного подружжя з Києва. Про сурогатне материнство прочитала в інтернеті. Подзвонила до клініки. А за кілька день передзвонили вже їй. Для вас є пара. На перше знайомство збиралася з острахом. Оглядини скінчилися плачем. Пригадує, ридали всі.
Они, ну, молодые довольно-таки, и через что им уже пришлось пройти, что им пришлось пережить, это очень тяжело. Не дай бог никому такого, конечно.
Сурогатне материнство в Україні дозволено за законом, на відміну, приміром, від Італії, Німеччини та Швейцарії. Українські послуги також вдвічі-тричі дешевші за аналогічні в Росії. Чимало росіян знаходять сурматусь в Україні.
Как правило, одинокие мамы, которые воспитывают там одного или двух детей, им нужна просто финансовая поддержка. Вот таким образом они себе зарабатывают.
Та Ольга не типова сурогатна мама. Вона домогосподарка з трьома освітами. Чоловік добре заробляє, діти ходять до гарної школи. Під час спілкування з вікнами вона суцільний позитив. Скільки їй заплатять, не каже. На загал же виносити іншим дитину коштує в Україні від двадцяти до п'ятдесяти тисяч доларів.
Для кого-то это торговля детьми, для кого-то это, ну, фу, презрение и все. То есть, ну, у меня совершенно другое мнение. Я считаю, что с моей стороны это очень благородный поступок. И для меня это... Ну, я просто не подберу таких вот слов, ну, вот какую миссию я выполняю. Это счастье, и я конкретно принимаю в этом участие. Я им это счастье помогаю получить.
Дитинка в Ольжиному череві почала рухатися, але з хлопчиком Ольга намагається не спілкуватися, принаймні як з рідною кровинкою.
И, естественно, выше уже, поэтому я не видела смысла. Разговариваем, да, но в основном ласкательно-уменьшительные, и нет такого контакта, допустим, с ребеночком, как со своими детьми. Я не допускаю себе никаких мыслей и вот этих вот э, порывов каких-то вот таких вот, ну и психологически, в принципе, я думаю, что, ну, что это правильно.
Вона каже, до церкви ходить, в Бога вірить. А що панотці засуджують сурогатне материнство, то їхня справа. Українське духовенство слідом за російськими колегами також засудило штучне батьківство примадонни Пугачової та Максима Галкіна.
Їй більше, ніж шістдесят років. Вона, по-моєму, такого ж. Сурогатне материнство не є традиційним і не є природнім для людини.
І те, що зараз популярні люди і артисти фактично рекламують своїм життям такий спосіб, то я думаю, що деяким представникам нетрадиційної сексуальності не снилась така пропаганда нетрадиційної моралі. Якщо ми хочемо до раю, чи хочемо, щоб у нас хоча б було якесь відображення раю в нашому земному житті, я думаю, треба берегти традиційну сім'ю.
Ольга каже, коли почула про гарну новину в російському зірковому сімействі, розхвилювалася.
Как она все это выдержала? Ну, даже ту же яйцеклетку, допустим, дать, да, для оплодотворения, это же тоже очень большой путь, и все не так просто. Как она через это все прошла, все-таки у нее же возраст, извините, ей же не тридцать, не сорок и даже не пятьдесят. Все это дается не очень легко. Я считаю, что они очень большие молодцы, я очень за них рада.
Ольга Симак, Антоній Шоломицький, Наталя Барська, програма «Вікна», С Т Б.